Пане Ростиславе, історія із тим, що, зокрема, із Запоріжжя перевозять усі речі, перевозять усе награбовано, перевозять людей, визначають колаборантів, хто цим буде займатися, продовжується уже досить таки тривалий час. До чого готуються?
Дивіться, я думаю, що багатьом це може нагадати вже такі події минулого року, коли це відбувалося тільки в Херсоні, коли це саме робилося. Насправді тут, я б можу сказати, є основна ціль. Перше, звичайно, ми повинні розуміти, що вони дійсно готуються до певної оборони і до того, що, скоріш за всього, вони там ці території будуть здавати, будуть відходити. Ми повинні це розуміти. Це перший момент, це такий предвісник гарної, гарної новини, якщо можна сказати, тому що абсолютно та сама історія відбувалася в Херсоні. Але для чого їм евакуйовувати цивільне населення? Повірте, не від любові до цього цивільного населення і не від того, що вони хочуть його там якось спасти або там щось, щось в цьому плані зробити. Це саме вони робили в Херсоні, коли вони евакуйовували в тому числі свою техніку, щоб вона не була уражена нашою технікою, нашою артилерією чи авіацією.
Угу.
Вони робили таким чином, якщо можна так сказати, прикривали живим щитом. Тому що саме коли бійці,
Тобто вони включають в один караван і військову техніку, і цивільне населення.
в тому числі, або паралельно вони їдуть. І так вони саме аналогічно, абсолютно вони робили в Херсоні, коли ви пам'ятаєте, коли наші постійно били по Дар'ївському мосту, і тоді вони почали евакуйовувати, ніби евакуйовувати населення звідти, але паралельно вони перекидували техніку, враховуючи, що ніби що ми не будемо бити по колонам, по цивільним людям, і таким чином вони спасуть свою техніку і зможуть евакуювати. Тому тут абсолютно нічого нового, тактика абсолютно та сама і зрозуміла, і знову ж таки кажу, тут точно це не прояв якоїсь любові або турботи.
Пане Ростиславе, тобто ми розуміємо, що у думках росіян контрнаступ розпочнеться з Запоріжжя?
Дивіться, неважливо, де він розпочнеться, абсолютно не має значення.
Чому тоді евакуюють людей з Запоріжжя?
Ми йде, ми, ми, дивіться, ми, ми йде, дивіться, вони евакуйовували людей з Херсона, а ми зробили успішну операцію на Харківщині спочатку,
Чому тоді тут логіка?
Угу.
Угу.
хоча думали всі, що підуть на Херсон. Все, що, куди підемо, що будемо спочатку звільняти, буде вирішувати Генеральний штаб, якому я абсолютно в цьому плані довіряю. Вони показали, що вони можуть організовувати успішні операції, контрнаступальні дії, які дають результат. Тому це вони будуть вирішувати, де буде краще, там будуть йти спочатку.
Угу.
Не, скажімо так, не, не ми це будемо вирішувати. Це не важливо, але, звичайно, ворог прекрасно розуміє свої слабкі місця. Тому що одна історія звільняти там, коли там, умовно скажучи, ззаді тебе там поля, території, гори, інша історія, коли ззаді тебе вже йде море і відступати особо немає куди. Тому, звичайно, вони можуть відступати з метою зайняти більш кращі позиції, як це вони робили, наприклад, в Херсоні, коли вони уходили з правого берега Херсону, щоб відійти, умовно кажучи, на лівий і зафіксуватись там. Але я е, можемо їх розчарувати, ми і до лівого берега доберемось і вже є перші в цьому успіхи.